Згідно з дослідженнями медичного інституту імені Альберта Ейнштейна, сучасна людина споживає за рік понад 7 кілограмів солі. За все життя набирається майже півтонни. За підрахунками медиків, прийнятна норма для дорослої людини – 6 грамів на добу, тобто 3/4 чайної ложки. То чи справді сіль є білою отрутою?
В Африке есть какие-то племена, которые соль вообще не едят. У них сердечно-сосудистая система совершенно здоровая.
Поїдьте в Солотвино і побачите, наскільки вона є і, будемо казати, лікувальним засобом.
Вона відкладається у хрящових тканинах на хребті. І це, звичайно, не є позитивно для подальшого нашого здоров'я.
Повышает давление очень сильно.
В розумних межах сіль не біла отрута.
На организм вредный, наверное, правильно? Нельзя?
Сіль, вона у малих дозах корисна.
Хто з перехожих має рацію, допоможе з'ясувати дієтолог. Пані Олександро, яка кількість солі потрібна нашому організму щодня?
Не больше 10 грамм соли – это для здоровых людей. Для детей эта норма ниже, то есть 5-8 грамм, поскольку соль является и раздражающим элементом. Чем больше соли в рационе питания, тем больше ее хочется кушать.
Кому бажано обмежити споживання солі?
Абсолютно исключается соль при заболеваниях почек. Даже существует бессолевой хлеб. Кроме того, соль ограничивается при гипертонической болезни до 3 грамм в день, не больше. Потому что чем больше соли, тем выше давление.
Якщо людина все досолює, про що це свідчить?
Нужно очень серьезно задуматься, почему ваша рука тянется к соли. Может быть, у вас сниженное артериальное давление. Тогда гипотония, да, она действительно может профилактически или как диетически лечиться добавлением большего количества соли. Тяга к соленым продуктам может свидетельствовать о том, что есть заболевания надпочечников, есть заболевания почек.
У що може вилитися надлишок солі у нашому організмі?
Начинается дисбаланс в организме как по типу нарушения обмена веществ. И чем больше соленых продуктов, а соли очень много в консервантах, в колбасах, копченостях, и начинают откладываться соли там, где им не надо. А это суставы, стенки сосудов, почечные клубочки.
Водночас зовсім без солі неможливе повноцінне функціонування жодної клітинки нашого організму. Тож серед розмаїття варіантів обирайте, яка вам до вподоби, та вживайте у потрібній кількості. Дослідники стверджують, що свідомо людина не споживає солі більше дозволеної норми, а надлишок отримує з напівфабрикатами. Намагайтесь харчуватися правильно, будьте здоровими та щасливими.